Сітку можна встановити на лутку дверей або стіну з будь-якого матеріалу, бажано з рівною та гладкою поверхнею.
Вам необхідно надати габарити готової сітки з урахуванням місця підкріплення стрічки ліпучки, що займає по двадцять п'ять міліметрів праворуч, ліворуч та зверху. Не радимо робити сітку впритул до краю отвору. Чим більше сітка, тим краще вона працюватиме. Також не рекомендуємо, щоб сітка торкалася підлоги або була нижчою за поріг. Це буде перешкоджати її закриванню. Однак розміщення сітки в отворі – це ваше рішення. Враховуйте, що матеріал трохи тягнеться і похибки у розмірах можуть бути плюс-мінус п'ять міліметрів. Ми надсилаємо зшиту під ваш розмір сітку і три смуги жорсткої липучки з нанесеним на них німецьким скотчем. Перед установкою протріть від пилу та бруду поверхню, приміряйте сітку, зробіть позначки для того, щоб встановити її рівно. По черзі наклейте тверду липучку, починаючи з верхньої смуги. Це займе не більше трьох хвилин. Важливо, щоб вертикальні смуги були паралельні одна одній і були однієї ширини із горизонтальною смужкою. Цей скотч призначений для зовнішніх робіт, має потужну силу склеювання, але при необхідності його акуратно можна зняти, не пошкодивши ваш інтер'єр. Для зручності встановлення стулки зверху зшиті між собою. Монтаж готовий. Одягати та знімати сітку ви можете багато разів.